Вітаю всіх на моєму каналі. Всім бажаю здоров'я, довголіття і всім нам миру та здоров'я. І так, сьогодні ми з вами, сонечки, будемо робити солодке, смачне пісочне тісто. Із цього тіста ми будемо робити коржики. Але ви як захочете, що захочете, те й зробите. Можете і тортик спекти. Я буду робити ось з цього пісочного тіста ось такі, як ви бачите, вироби, тобто пісочне печиво. Що для цього нам потрібно? Перед вами одне яйце. Як ви бачите, одна пачка вершкового масла. Ось ви бачите дві склянки борошна. Нам потрібно буде ще цукор, а цукру нам потрібно сто грамів, тобто пів стака, пів склянки цукру. Ванілін нам потрібний буде і, звичайно, нам потрібна буде ще терта цедра лимону. І так, приступаємо до виготовлення цього тіста. Я маю ще пів склянки борошна окремо, коли будемо вже їх що дивитися, яке тісто і як воно буде, яке воно буде. І так, ми взяли дві склянки борошна в мисочку і сюди відправляємо вершкове масло. Як ви бачите, воно яке тепленьке, тепленьке, таке, щоб воно тут могло гарно з'єднатися з борошном. Ось так, забираєте. Ну, якщо у вас воно було у холодильничку, то ви що робите? Ви його підігріваєте. Ото тридцять секунд і достатньо, і воно буде у вас ось таке м'якесеньке. І з цим борошном поєднуємо. Поєднуємо. Тепер додаємо з вами, ось ми маємо яйце. Ось сюди виливаємо яйце. Теж його ми з вами перемішуємо. Ось так. Пів склянки цукру. І теж перемішуємо. Оце все ми повинні зробити з нього тістечко таке. Воно буде дуже й дуже смачне. Ви як попробуєте? Ну, звичайно, ви на противень повинні покласти пергаментний папір і, звичайно, нікуди не ставити. Зразу з цим тістом працювати. Працювати. Ну, я бачу, що у нас хороше тістечко, але ще ми додаємо сюди, як ви бачите, дві чайної ложки цедри лимону. Можна апельсина, як вам захочеться. Чи апельсину, чи цедра лимону. Ну, мені краще лимон.
Ось так. Але можна замінити, як ви знаєте. Так, додаємо ще, як я говорила, ванільний цукор. Ось так. Ну, скажімо, пів чайної ложки. О, запахло так уже гарненько. Але ви бачите, тісто таке м'якеньке. Значить, додаємо ще пів склянки муки. Отак. Але не багато. Я не все висипала. Половинку пів склянки. Так, половинку. Тому що половинку ще залишила, зараз буду розмішувати. Все, я побачила тісто дуже хороше. Все, ось таке воно, бачите? Воно до рук не пристає. Не пристає. Тепер що ви робите? Отак перемішуєте, не бійтеся, перемішуєте. І ось так небагато буде у вас. Тепер ми маємо ще ось частину цього борошна. Ми сюди його висипаємо. Так, і будемо на ньому трішки що робити? Качати своє тісто. І так ділимо його на дві частинки. Одну частинку залишаємо. Не можна й не накривати, це ж не, це ж не треба нам, щоб воно підходило чи що. Просто, щоб вам легше було працювати. Ось так. Так, беремо муку, оце борошно отак. Якщо буде мало, ми додамо, побачимо, як воно буде, яке воно буде. Воно ще треба додавати, я бачу. Ще треба додавати. Таке, щоб воно до рук до вас не приставало. І щоб гарно воно робило нам що? Коржики такі. Угу. Ще розпадається, значить, додаємо ще борошна. Ось так. Не боїмося. Тут три склянки, щоб у вас було борошна. Три-чотири склянки, бо раптом не буде, буде приставати, вам треба, щоб воно не приставало. Але не кидаєте все зразу. Так, що ми робимо? Додаємо ще борошно так і сюди теж, щоб не приставало. Що ми робимо? Ми його розкачуємо. Розкочуємо. Не дуже тонко, але не дуже, не дуже так і, щоб воно було. І потім кладемо на пергаментний папір. І на ось так робимо. Раз, і відставили. Так, раз, і відставили. Оце потім заберемо. Отак можна. Отак гарненько, отак гарненько. Так гарненько сердечка такі поробили. Гарненько так. Так. І можете оце забрати і класти його на пергаментний папір. А пічка ваша, духовка, повинна розігріватися На сто вісімдесят градусів будете цей, пекти це печиво, якщо ви хочете печиво. Якщо ви хочете коржі на тортик, то можна і коржі такі робити. Так, ну що, кладемо це на пергаментний папір. Ось так поклали на пергаментний папір і ставимо в духовочку на тридцять хвилин. Зверніть увагу, скільки їх вийшло у нас. І ставимо. Але подивіться, як у вас пече дух-, духовка. Якщо пече вона дуже швидко, сто вісімдесят градусів, дивіться двадцять хвилин, п'ятнадцять, щоб воно зверху було такого вже кольору спеченого. Але не перевертайте. Сонечки, ось така перша партія, як ви бачите. Ось такі коржики вийшли, бачите? Гаряча тільки. Ось так. Якщо в когось погано пече верх, перевертайте. Побачили отакий колір? Зразу його перевернули на цю сторону. І у вас будуть ось такі коржики, як ви бачите. Ось такі зірочки у мене, ось такі сердечка. Як ви бачите, дуже і дуже. А смачні ви собі не уявляєте. Дивіться, о, бачите, яке тісто. М-м-м, смачно, смачно, смачно. До зустрічі! Це д-, тільки перша партія. А ще буде друга. Сонечки, печиво і так солодке. Якщо вам достатньо попробуєте, то можете нічим не посипати. А кому, наприклад, діткам хочеться, то отак посипте ще. Отак пудрою. Солодкою пудрою. І буде вам щастя. І буде вам щастя. Дуже-дуже смачне печиво. Ви собі не уявляєте. Це смак дитинства. Подивіться, яка гора печива. Пра-, робіть. І не пожалкуєте. Дуже й дуже смачне. Це смак дитинства. Я ще раз повторюю, я пам'ятаю, як робили у нас вдома. Це точно те печиво, яке я дуже любила в дитинстві. Так що смакуйте, будьте здорові і до нових зустрічей!